Для нас, вибачте, дуже важкий цей фільм. Я хотів зараз запросити декілька слів нашого шановного Тараса Михайловича. Я запрошую вас.
Прошу. Я не буду довго забирати часу. Доброго здоров'я, шановні пані і панове, шановні наші гості, шановні наші, ну як сказати, справді гості, наші тепер вже земляки. Минулої п'ятниці у Львові в Генеральному консульстві відбулася дуже цікава прес-конференція. Вона відбувалася з приводу того, що у нас 5-6 червня в Дрогобичі відбудеться дуже цікавий захід, який називається «Днями Європи у Дрогобичі». Він зумовлений тим, що ця ініціатива поступила з боку Генерального консульства Польщі і нашого Дрогобицького педуніверситету. Але я до чого веду? На цій зустрічі був керівник групи Тарака, який 6 червня буде у нас. І він продемонстрував дуже цікавий фільм, який він зняв, починаючи з подій Майдану і до нинішніх днів, де він був в зоні АТО. Фільм називається «Укроп». І саме приємне було то, що він ще й розповів про свою відому пісню, яка прозвучала в перші дні Майдану у Польщі, і потім стала гімном для всіх нас. Це «Подай руку Україні». Я до чого веду? Ви знаєте, <clears throat> мені імпонує те, що нас знають в Європі, нас закликають разом об'єднатися. Тому що нині ті, хто стоять на Сході, він боронить не тільки Україну, а й Європу. Бо наслідки того окупанта ми бачимо нині, тут в залі, і відчуваємо трагедію тих наших співгромадян, кримських татар. Нині під тим сонцем місця вистачає всім. Я хочу подякувати за те, що ви зробили такий гарний тут ексклюзив для нас, презентацію свого життя, свою історію показали. Я хочу закликати дрогобичан, як закликають наші друзі з Польщі, подаймо руку і Україні, і всім тим, хто нині опинився в біді. Ми маємо об'єднати свої зусилля в першу чергу для того, щоб цей окупант не йшов далі, з розумінням поставитися, що маємо також бути добрими і сусідами, і братами до тих, хто має біду. Я закликаю дрогобичан, нам вистачить місця під сонцем усім. Давайте поділимося тим сонечком, тою добротою, а я знаю, що дрогобичани добрі, щирі і гостинністю з тими, хто прийшов до нас. Прийшов у дуже важку хвилину, коли їх вигнали. Тому що там справді прийшов окупант, який називав себе братом. Нині <clears throat> велике свято Вознесіння у нас, День свята вишиванки. Я хочу побажати нам усім в першу чергу це миру і перемоги. І най Господь Бог допоможе нам чим скоріше їх зробити. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую, Тарас Михайлович. Отже, стосовно відео, яке ми передивилися, це основні історичні дати і події нашого народу. Так? Золота епоха, Кримське ханство, анексія, репресії, депортація, повернення до Криму, знову анексія. <clears throat> Нас заспокоює тільки те, що страждання нашого народу не вічні, та з Божою волею ми все це колись припиниться. Ми хвилюємось за те, щоб останні події не знищили наш народ ні у фізичному розумінні, ні в ідейному. Ми прагнемо залишатися покірними Аллаху мусульманами та мати можливість спокійно ростити своїх дітей на рідній кримській землі. До речі, щодо ідейного багатства нашого народу хочуть розповісти наші жінки. Пропоную вашій увазі послухати Енанову Діляру та Зудієву Нуріє. Прошу.
Добрий день, дорогі гості! Дякуємо за те, що ви відповіли на наше запрошення. Напевно, вам буде цікаво послухати не лише про історію кримських татар, а й про те, як живе наш народ, якими володіє цінностями, як побудований його побут, тобто про культуру кримських татар.
Навряд чи ми зможемо передати ту красу, витонченість, специфіку релігійних обрядів, фольклору, архітектуру кримських татар. Проте ми б хотіли якомога доступніше ознайомити вас з цими моментами. Епіграфом до цієї розповіді хотілося б привести слова відомого художника і митця Максиміліана Волошина, який писав: «Татари дають якби синтез всієї різнобарвної історії країни. Під просторим і терпимим покровом ісламу розквітає власна справжня культура Криму. Вся країна від Меотійських болот до південного узбережжя перетворюється в єдиний суцільний сад. Степи квітнуть фруктовими деревами, гори виноградниками, гавані фелуками, в містах дзюрчать фонтани, а в небо підносяться білі мінарети». Отже, уявіть собі вузькі вулички Бахчисараю, де немов пліч-опліч стоять старовинні кримськотатарські будинки. З першого погляду ви можете побачити особливий стиль будівництва. На фотографіях ви можете помітити високі кам'яні паркани, дерев'яні брами, За якими розташоване внутрішнє подвір'я, виноградники і ділянка землі, засаджена найнеобхіднішим. Ще однією особливістю є те, що вікна будинків виходять не на дорогу, а на внутрішнє подвір'я. Це пов'язано з тим, що особисте життя і все, що відбувається в будинку мусульман, має залишатися відокремленим від сторонніх поглядів, особливо сім'я і жінки. Цьому навчає нас іслам. Відвідавши кримськотатарську родину, ви зможете насолодитися ароматною кавою, яка є невід'ємною традицією нашого народу. Коли гості на порозі, господиня поспішає поставити турку, щоб проявити гостинність і налити гарячу каву, яку, до речі, подають з домашніми солодощами. Кримські татари дуже люблять готувати, і тому їхні страви різноманітні. Солодка і медова випічка, страви з м'ясом та спеції, чебуреки і багато іншого готується в будь-якому будинку мусульман не тільки на свята. Взагалі кримські татари дуже гостинні, і цьому теж навчає нас релігія.
Давайте трохи відволічемося від матеріальних речей і поглянемо на саму кримсько-татарську родину. Як же створюється сім'я? Як проходять урочистості з нагоди укладання шлюбу у кримських татар? Весілля – це найбільш значна подія в житті будь-якої людини. На сьогоднішній день весільні обряди кримських татар зазнали деяких змін, однак в них збереглись ключові елементи. Майже незмінним залишився передвесільний період, який включає в себе сватання, соскесим. Це коли батьки хлопця разом зі сватами приїжджають в будинок дівчини, де на них вже чекають. Після знайомства та обміну от такими подарунками обговорюється і намічається дата весілля. Наступним дуже важливим і обов'язковим кроком є нікях або мусульманський обряд одруження. Весілля відбувається протягом 2 днів. В перший день, зазвичай в п'ятницю, проходить нікях і святкування на стороні дівчини, в суботу у нареченого. При цьому чоловіки сидять окремо від жінок, але все це супроводжується танцями і музикою. Хотілося б зазначити такий факт, що дівчина, виходячи заміж, бере з собою Коран. Цей обряд символізує дотримання ісламу в сімейному житті. Будинки кримських татар сповнені дитячою веселістю, тому що зазвичай вони багатодітні.
Жінки не обтяжені проблемами по забезпеченню родини. Їх головною турботою є збереження домашнього вогнища. Але жінкам не забороняється працювати, проте виховання, догляд за дітьми і чоловіком залишаються її головними обов'язками. Пророк Мухаммед, чиї вислови дуже, дуже вплинули на нашу культуру, говорив: «Рай лежить біля ніг матерів», або жінці, яка народила, відпускаються всі її минулі гріхи. Саме це сприяє тому, щоб жінка не звалювала на себе важкий тягар по забезпеченню родини, а насолодилася любов'ю, турботою і збереженням домашнього вогнища.
Окрема увага відводиться по догляду за літніми батьками. В ісламі обов'язком по догляду за батьками полягає на дітей. Цей обов'язок полягає на дітей. В основному молодші сини, створивши свої сім'ї, залишаються жити зі своїми батьками і піклуються про них до глибокої старості. В Корані є такі слова: коли один з них або обидва досягнуть старості, то не кажи їм уф. Іслам вчить нас тому, що батьків треба шанувати, не суперечити їм, не підвищувати голос. І те, як молоді пари взагалі будуть ставитися до своїх дітей, служитиме прикладом для їх дітей в майбутньому. Тобто до своїх батьків, як будуть ставитися, буде служитиме прикладом для їх дітей в майбутньому.
В будинку кримських татар чисто і затишно, проте величезне значення надається і чистоті тіла. В Бахчисараї у деяких будинках збереглися прототипи сьогоднішніх душових кабінок. Це кам'яні піддони з виступом для ніг і боковим зливом. І сьогодні, в століття технічного прогресу, наявності ванної кімнати приділяється особлива увага, тим більше, якщо домочадці дотримуються всіх приписів ісламу і виконують п'ятиразову молитву, намаз, для повноцінності якої треба зробити умивання обличчя, рук та ніг, та й взагалі дотриматися чистоти тіла. Сподіваємося, ви хоч трохи уявили собі сім'ю, будинок і побут кримських татар.
Давайте продовжимо. Важливою рисою народу є молитовні будинки. Вам, напевно, доводилося чути слово мечеть. В Їх будували багато, і тому в одному місті нараховувалося більше 10 мечетей. На жаль, важка доля кримських татар, сталінські репресії, періоди анексії, депортації, боротьби з інтелігенцією посприяли руйнуванню молитовних будинків та перебудовуванню їх в кінотеатри. А в часи атеїстичного управління комуністів їх перебудовували в свинарники або підривали. Хотілося б більш детальніше розповісти про мечеті, тому що вони значно відрізняються від церкв та синагог. Так от, мечеть – це велика зала, без картин і зображень. До речі, зображень немає не тільки в мечеті, але й в будинках, тому що в ісламі категорично заборонене зображення тварин та людей. Однак це не стосується мистецтва взагалом. Широке розповсюдження отримала каліграфія, нею і прикрашені стіни мечеті та будівель кримських татар. Біля мечеті обов'язково будуються вежі-мінарети. 5 разів на день муедзін священнослужитель піднімається сходами мінарета і своїм гучним голосом закликає людей до намазу, щоб віруючі відклали свої справи і відповіли на заклик імама. Чоловіки здійснюють намаз окремо від жінок, для яких є своя кімната. У перших рядах шикуються літні старці, за ними молодші, що в свою чергу свідчить про пошану і повагу до людей похилого віку. Ну і, звичайно, ванні кімнати і туалети. Ці вбиральні існують обов'язково при кожній мечеті, тому що перед тим, як почати молитися, мусульманин повинен очиститися від бруду та інших нечистот. До мечеті люди йдуть з роботи, навчання, базару, залишаючи всі свої справи, щоб відповісти на заклик імама. Особливим днем для віруючих є п'ятниця. Всі чоловіки зобов'язані відвідати мечеть в цей день для здійснення колективної молитви джума намаз.
І коли обов'язок перед Богом виконано, чоловіки поспішають у своїх справах на навчання або роботу. Тут треба сказати про те, що ремесло, яким кримський татарин займається, щоб прогодувати свою сім'ю, не повинно бути таким, що суперечить релігії. Тому він не повинен обманювати при торгівлі, підмінювати товари, обважувати, видавати несвіже за свіже, виробляти або продавати спиртні напої. Все це є недопустимим для мусульман.
Селяни дуже люблять землю, мають теплиці і парники, вирощують в них овочі та зелень і потім продаються на ринках. Деякі віддають перевагу тваринництву, тримають корів або овець. Однак така любов кримських татар до землі і худоби не означає, що серед народу немає фахівців в інших галузях і професіях. Серед кримських татар є відомі гончарні майстри, митці, золотошвейки, провідні юристи, музиканти, економісти.
Освіта займає не останнє місце в житті кримських татар. Так було і в минулому, коли нашими предками був побудований Зинджирли медресе, який вважається пам'яткою Криму і є великим пам'ятником архітектури. Свого часу він займав високе місце не тільки в Криму, а також він вважався першим університетом в Східній Європі. В медресе хлопчики та дівчата навчалися окремо. Сьогодні це практикується майже по всьому світу. До того ж, педагоги починають сходитися в думках, що розділення хлопчиків і дівчат сприяє кращому засвоюванню навчального матеріалу. Подібна практика діє серед кримських татар сьогодні хіба що тільки в медресе, яких, до речі, раніше було більше 20, а сьогодні їх декілька. Колись в медресе викладали поряд з релігійними знаннями і загальноосвітні. Сьогодні медресе випускає тільки духовних вихованців, які знають Коран, навчають йому інших, проводять обряди одруження, ритуальні обряди та урочистості з нагоди народження дитини. Ще тут коротко можна сказати, що коли народжується людина, відбувається релігійний обряд у вигляді проголошення священних слів у вушко немовляти, і при цьому йому надається ім'я, обране батьками. Коли ж людина помирає, його ховають за ісламськими традиціями. Спочатку тіло омивається водою і милом, загортається в білу нову тканину і потім опускається в могилу. На надгробках зображення теж заборонені. Пишеться тільки ім'я, ім'я по батькові та дата від народження до смерті. Зараз, на жаль, не всі дотримуються цих правил.
Хочеться розповісти хоча б трохи про фольклор кримськотатарського народу, який завжди відображав всі історичні події, свідками яких були кримські татари. Наприклад, пісня «Порт-Артур» була написана на тему примусової участі кримських татар в російсько-японській війні. Багато пісень було написано ще в Узбекистані, коли висланий з рідних земель народ сумував за рідним краєм. Це і пісня «Гузель Къырым», «Прекрасний Крим», «Бахчисарай аралыqları», «Бахчисарайські вулочки» та багато інших.
Однак треба сказати, що пісні, вірші і танці кримських татар мають не лише сумні і трагічні барви. Є багато гумористичних пісень, пісень про любов і дітей. Варто лише відвідати наше весілля і послухати музику.
Говорячи про культуру кримських татар, варто зазначити роль і кількість свят народу. Кримські татари, як мусульмані-суніти, шанують два свята на рік. Це, по-перше, Ораза Байрам, або свято по закінченню місяця посту Рамадан, протягом якого віруючі утримуються від їжі, води, гніву, від світанку до заходу сонця. В святкові дні кримські татари ходять в гості до друзів і рідних, приносячи з собою частування у вигляді солодощів та випічки. За день обходять багатьох людей, щоб встигнути всіх привітати. І по-друге, це Курбан-Байрам, свято милосердя, жертвування найдорожчим. В цей день прийнято приносити в жертву барана чи корову і роздавати це м'ясо бідним, нужденним, хворим, родичам та сусідам. Крім цих двох святкувань, кримські татари з повагою відносяться до п'ятниці. В цей день проходить колективна молитва в мечеті. Бажано відвідати в цей день родичів, хворих та людей похилого віку.
Звичайно, про культуру кримських татар можна говорити довго, приводячи безліч прикладів з різних сфер. Ми лише хотіли б вас познайомити з найосновними моментами життя нашого народу. І щоб підсумувати все сказане, варто зазначити, що все життя кримських татар побудовано певним чином, фундаментом якого є ісламська мораль. Заборонене і дозволене диктує не особисті бажання людей, а священне писання – Коран. Хоча, звичайно, сьогоднішній час частково вплинув на деякі обряди і традиції, що зазнали спотворення і відходження від витоків. Однак наш народ міцно тримається основи ісламу, а саме віри в єдиного Творця. І ця віра допоможе йому, як колись допомогла при анексії, депортації, репресіях. Незважаючи на все це, ми зберегли свою особистість, цілісність, віру і культуру. Ми щиро покладаємося на Аллаха, бо Він могутній над усім. Дякуємо за увагу.